Кімерійці, сколоти скифи, кельти – ці назви лунають ніби міф, хоча кожен із цих народів залишив яскравий слід на українських землях задовго до появи князів та літописців. Наша історія значно давніша за те, чим нас намагалися обмежити радянські міфи. Геродот писав, що землі сучасної України колись були кімерійськими, а їхні переправи й фортеці ще довго нагадували про перших господарів степу. Через Кімерійський Боспор до Афін ішов хліб, що годував майже половину всієї Аттики – десятки тисяч тонн на рік. Світова демократія залежала від хліборобів степу, які не мали ще ані міст із мармуру, ані голосних маніфестів, зате мали землю і працю. Кімерійці прийшли сюди у 9-8 століттях до нашої ери. Їхні залізні мечі і походи в Малу Азію увійшли в історію. Частина їх розчинилася серед нових сусідів – скифів, що згодом утворили могутнє об'єднання від Дону до Дунаю. Сколоти-скифи стали легендою. Їхнє золото сяє досі, а вершницька майстерність перетворила степ на військову суперсилу античності. У третьому столітті до нашої ери на захід українських земель прийшли кельти – воїни з довгими мечами та впізнаваним стилем прикрас. Вони осіли в Карпатському регіоні, лишивши археологам кельтські могильники та ремісничі центри. Тут, у серці Європи, перетиналися дороги культур, народжувалося нове. Популярна думка пов'язує валійських кімрів з кімерійцями Причорномор'я, хоча наука обережна щодо таких паралелей. І все ж факти на нашому березі Чорного моря промовляють голосніше. Місто Кімерик у Криму, згадки про Кімерію в районі сучасного Миколаєва, боспорські правителі Спартокиди, можливо, фракійського походження. Фракійці, родичі скифів і носії індоєвропейської гаплогрупи R1a, пов'язували Балкани й Північне Причорномор'я. Серед них народився і легендарний Спартак, відгомін тієї самої свободи, яку шанували кочові володарі степу. Українська земля завжди була простором сили, хліба і великих доріг, де зустрічалися схід і захід. Тут формувалися держави, вирували битви і народжувались цивілізації. Коли хтось говорить, ніби наша історія почалася в 9 столітті нашої ери чи з братньої опіки чужих народів, степ тільки посміхається. Наша історія не коротка, вона вічна, як вітер над Чорним морем.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.